Великої реалізації. Бажання, нереалізовані мрії. У кожної людини є мрії, бажання, які вона придушує. І якісь, коли ти в юності, в дитинстві, в тебе є якісь там бажання там, навчитись грати там на гітарі, навчитись співати, там, політати на літаку, там, побувати десь в якійсь країні. Якщо під час дорослішання ти забиваєш на ці свої внутрішні бажання і ігнориш їх, тобто не звертаєш на цей внутрішній зов, то з часом ці бажання вони тебе будуть знищувати. Попросту кажучи, тобі потрібно реалізувати, тобі потрібно насититись життям, насититись отим своїм хочу. Там, хочеш розпусти якоїсь, тобі потрібно попасти туди, тобі потрібно пройти це. Тобі потрібно цим насититись, щоб відпустило тебе, щоб відпустило для нових цілей, для нових звершень. Потрібно насититись мрією, насититись іменно тим хочу. Хочу повинно дорівнювати можу, реалізую все, я зробив це, я можу рухатись далі. Тому як тільки оцих всяких нереалізованостей збираються, вони складіруються в тебе в розумі, і енергія на них виділяється, але ти робиш протилежне щось по відношенню до своїх бажань. І оця енергія, вона мутує і починає працювати не на тебе, а проти тебе. Вона починає пожирати тебе зсередини. Тому потрібно любими варіантами реалізувати свої бажання, щоб рухатись далі. От якщо ти відчуваєш, що ти застряг, ти сидиш на якомусь одному рівні, цей рівень не змінюється довгий період часу. Значить, запитай себе, що ти не реалізував, що залишилось в тіні власних думок.
Розправить крилля потрібно для того, щоб піти далі. Для того, щоб піти далі, треба купнути глибше і побачити, що ти не зробив для себе, яку хотілку ти не виконав, виконати її. І тоді відкриються тобі інші бажання, інші цінності. Тобто оце тебе і тормозить, нереалізація оцих зарашніх потреб. Чим далі ти будеш це відкладати, тим гірше тобі буде. Воно може не завжди проявлятися, воно може якийсь відрізок часу і не турбувати тебе, але воно буде постійно тобі нагадувати, що ти щось не зробив, що ти щось не виконав. Такий стан внутрішній, відповідний. Тому, щоб рухатись далі, потрібно, які б ці бажання не були дурні, глупі, нераціональні, їх потрібно виконати для того, щоб піти далі. Бо по-іншому далі руху не буде. Тому як нереалізованість власних бажань тормозить всей процес, який має бути. Тормозить твій поток, твій індивідум, твою особистість. Тому не потрібно тупити і робити іменно те, що ти вважаєш за потрібне. Раціонально підходити до своїх рішень, тому що все дозволено, просто ми не бачимо як. Бо не дивимося, фокус, слабий фокус на своїх же вчинках, на собі ж. Потрібно збільшити рівень фокусу на собі, на своїх бажаннях. І ти відчуєш там енергію, ти відчуєш там підвищення емоційного стану. Наприклад, якась пісня, яка тобі подобається, ти її почув, вау, в тебе піднесення. Там пролетів літак, ти хочеш політати на літаку, вау, в тебе піднесення. Ось я про це. Ти розумієш, що енергія там, там ти, там твоя цінність, там твоє відкриття. І так просто все на самом деле і робиться. Просто ми не йдемо по своїй дорозі, ми чомусь йдемо в якісь інші сторони і розтрачуємо свою енергію. Тому максимально старатися фокусуватись на своїх бажаннях і їх реалізовувати, для того, щоб відкривати себе світу, і світ відкриється тобі. Дякую.